Усім привіт! В продажі Hyundai i X тридцять п'ять. Це у нас двохлітровий дизельний двигун в парі з надійною коробкою автомата, гідротрансформатор. Звичайно ж, повний привід. Автомобіль у нас в гарному, чудовому чорному кольорі. Кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів. На сімнадцяти легкосплавних дисках на зимовій резині. У нас автомобіль має лінзовану оптику. Бачите, по капоту, по бамперу сколів нічого немає. Ніяких подряпин, по кузову також немає. Кузов весь в рідній фарбі, також дивіться відео до кінця, буду проходити його товщиноміром. Автомобіль має сто сімдесят одну тисячу пробігу, дві тисячі дванадцятий рік випуску, має дублюючі поворотники, складання підігрів дзеркал, безключовий доступ. Ось так показую з цього ракурсу кузов. Хороша зимова резина Hankook з дуже хорошим протектором, також тормозна система в гарному стані. Має задні парктроніки в парі з камерою, буде комфортно паркуватися. Дуже хороший кліренс автомобіля, гарно підходить для наших доріг. В поєднанні з повним приводом буде вас виручати на будь-яких ділянках будь-яких доріг. Вікна заламіновані заводським напилом, також додатково собі можете затонувати без проблем. Скло у нас без сколів, лобове скло у нас, до речі, замінене у дві тисячі двадцять третьому році. Це також дуже великий плюс, коли автомобіля свіже лобове скло. Бо з часом воно витирається від щіток, від піскострую, портиться і зменшується в-, ви-, видимість автомобіля в темну пору доби. А так, коли новеньке скло, це також великий плюс, я рахую. Остальні вікна всі оригінальні дві тисячі дванадцятого року випуску, hyundaiівські. А зараз перевіримо кузов по фарбі. Починаємо перевірку кузова. Зараз бистренько пройдемося. Нагадаю, він у нас весь в рідній фарбі, без м'ятин, без царапин, без сколів. Дуже гарний збережений стан, бачите, такий, можна сказати, дзер-, дзеркальне відображення. Кожний автомобіль, який в мене продається, має сертифікат. Всі повні документи для реєстрації МРЕО надаю клієнту разом з авто. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Дуже зараз часто така функція використовується. Це у нас пластикова частина. Дуже часто використовується, бо не може, не кожен може сам приїхати. А так автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Також без проблем можу вас зустріти з поїзда, з автобуса, звідки завгодно.
Без проблем можна сюди дістатися. Тут у нас траса Київ-Чоп проходить. Будь-які різні міжнародні автобуси проходять щоденно, кожну годину. Так, а зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію всередині. Переходимо до салону, маємо безключовий доступ, який у нас класний, збережений темно-коричневий в поєднанні з бежевим шкіряний салон. Почнемо з дверної карти, пластик, шкіряні вставки, нічого не знищено. Кожні кнопочки всі ціленькі, не затерті, має повний електропакет, складання вікон дверей, блокування вікон дверей, складання підігрів дзеркал, електрорегулювання також присутні, пороги, пластик, прийоми так само в збереженому стані. Ось бірка про обслуговування. Це бірка додаткова з ВІН-кодом. Таке сидіння у нас. Шкіра у нас перфорована, так само такі коричневі шкіряні вставки присутні. Мультифункціональне кермо, так само в гарному стані, не витерте. Тут у нас йде управління підсвіткою, повним приводом, допомога при спуску з гори, антизанос, управління бортовим комп'ютером, навігаційна система, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, два прикурювача, також вихід на ю ес бі, АУКС, також присутній Bluetooth, можна підключити телефон, розмовляти або слухати музику. Потолок не протертий, не прокурений, посторонніх запахів в автомобілі, автомобілі немає. Також автоматичне світло, автоматичні дворники, система запуску двигуна без ключа. Ключ у нас зараз в кармані, просто вижимаємо тормоз і нажимаємо кнопку старт. І двигун у нас гарно, чітко заводиться. Також обов'язково зробимо невеличкий тест-драйв в кінці відео. Дивіться відео до кінця. Тут нас сигналізує, що потрібно подивитися до шин, можливо, приспустило якесь одне колесо. Така у нас навігаційна система, сенсорний екран, двозонний клімат-контроль. Виставляється окремо для водія і пасажира. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Так. Так, коли включаємо задню передачу, включається у нас відповідно задня камера. Працює в парі з парктроніками, буде комфортно паркуватися. Підстаканнички у нас, ручник, екорежим для їзди по місту, щоб було ще економніше. Шкіряний підлокітник, такий місткий, тут можна багато чого положити. Тут місце на ключик також присутнє. Ось такий стан сидіння пасажира, перфорована шкіра, не буде вам парити влітку. Все в гарному такому свіжому стані. Дверна карта, торпеда, нічого не знищено, як бачите. Великі бічні дзеркала, буде дуже гарна оглядовість. А зараз перейдемо до заднього ряду. Такий у нас гарний просторний задній ряд. Так само весь в гарному стані диванчик. Диванчик у нас з підігрівом.
Також електропривід вікон присутній, вікна всі оригінальні, також дванадцятий рік хюндаївські. Блокування дверей від дітей, щоб не могли відкрити зсередини. Все тут по заводу придумано. Присутній підлокітник з підстаканниками. Також сидіння ложиться в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти, поличку цю забираєте або переночувати. Це все без проблем зможете зробити з цим авто. Місця ззаді достатньо. Такі у нас карманчики присутні. Дуже комфортно сидіти. Собі включили підігрів і насолоджуєтесь поїздкою. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Кожна кнопочка не затерта, все в гарному стані. Все підсвічується гарно вечором. Ось такий у нас стан автомобіля всередині. Все детально вам показую. Уважно переглядайте. Тут у нас мікрофон для водія, щоб можна було розмовляти по телефону через Bluetooth. Також слухати музику можна. Підсвітка, все на місці. Вішечки. Зараз перейдемо до багажного відділення. Входимо до багажного відділення. Маємо також парктроніки, задню камеру, як і говорив, буде комфортно паркуватися. Ось такий у нас великий багажник просторий, шторочку має, підсвітку, розетку для заряджання ваших девайсів, ще одні один динамік, гарно звучить музика тут. Тут у нас повноцінне запасне колесо, також домкрат, ключі, все у нас на місці. Все тут гарненько, чистенько, запасочка у нас новенька, можна сказати. Так, показується тепер з цього ракурсу. Ось така у нас дверна карта, підігрів сидінь, такий диванчик у нас, безключовий доступ в пасажира також присутній. Корозії автомобілі ніде немає і не мало бути. Так, ось такий у нас стан пасажирського сидіння. Ось так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Тут у нас бардачок з ключем. Також вся сервісна історія присутня. Зараз буду вам все показувати. Так, ось така у нас документація. Дуже багато різних паперів. Собі фіксуйте, перекладайте. Зараз все вам покажу. Різні тюфи. Автомобіль у нас з Німеччини, німецький. Гарно обслуговувався. Всі відмітки, виписки зі сервісів. Собі ставте на паузу, передивляйтеся. Якщо буде цікавити детальніше, можу скинути фотографії кожної сторінки окремо.
Так, тут у нас така виписка з Hyundai. Тут видно, що мінялось, що робилось. Так само тут. Це у нас книжечка. Так. Тут у нас один єдиний запис. Більше записів немає. Адже все тут дублювалося на таких листках. Тут у нас книжечки різні, інструкції. Ось техпаспорт. Всі характеристики автомобіля, дві тисячі дванадцятий рік випуску, дев'ятий місяць. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір. Так само все тут гарненько, нічого не кручено, не верчено. Все в гарному стані. Всі кріплення ціленькі. Все стоїть на місці. Також всі рідини в нормі. Стоїть добрий акумулятор, свіженький видно. Також по мотору ніяких шумів, запотівань, посторонніх звуків немає. Покажу автомобіль ще раз ззовні. Нагадаю, це дві тисячі дванадцятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун в парі з надійною коробкою автомат, гідротрансформатор, повний привід, чудова комплектація, сімнадцять легкосплавні диски на зимовій резині, кузов весь в рідній фарбі, без м'ятин, без царапин, без сколів. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити будь-який автомобіль до вас під дім. Ось такий кліренс автомобіля. Багато про автомобіль цей не потрібно роз-, розказувати. Його у нас в Україні дуже багато вже привезли таких автомобілів. Люди їх полюбили. Такий, можна сказати, народний автомобіль став. Такий чорний гарний колір в збереженому стані, як і загалом увесь автомобіль. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Зараз проведемо тест-драйв. Кожна кнопочка гарно все підсвічується, як я говорив. Так, перемикаємо на драйв.
Маємо великі дзеркала, гарна оглядовість автомобіля, повний привід в поєднанні з високим кліренсом виручить вас цей автомобіль на будь-яких ділянках доріг. Дуже гарна динаміка, тут у нас сто тридцять п'ять кіловат чи сто тридцять, точніше напишу в описі, точно не пам'ятаю. Автомобіль дуже економний, гарно набирає оберти. Ідеально підходить для траси так само, не тільки для міста і для бездоріжжя, а й для дальніх дистанцій по таких дорогах. Бо є круїз-контроль, навігація, клімат-контроль, підігрів сидінь, електрорегулювання складання дзеркал. Всі удобства, можна так сказати, тут присутні для керування цим транспортом. Надійна коробка автомата, гідротрансформатор ніколи вас не підведе. Двозонний клімат, як я говорив. Отож, кого цікавлять такі автомобілі, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь в групу Viber, Telegram-канал, Instagram, там публікую всі наявні автомобілі. Там можете переглянути фотографії, опис, ціну, всю будь-яку інформацію там зможете знайти. Якщо буде щось цікавити конкретніше, будуть будь-які інші запитання, телефонуйте, все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!